Усім привіт! Футбольний клуб «Буковина» спільно з благодійним фондом двадцять чотири нуль вісім організували благодійний матч на підтримку ЗСУ, аби зібрати кошти на термінові потреби дружніх бойових підрозділів фонду. У кутку ваших екранів ви можете побачити ку ар-код для донатів, також посилання на банку збору є в описі під цим відео. Давайте разом допоможемо тим, хто нас захищає. А бекстейдж дружнього матчу Буковини та амбасадорів клубу дивіться просто зараз. Але спершу поставте вподобайку та підпишіться на наш канал.
По-перше, дякую футбольному клубу «Буковина» за те, що відгукнулися на наш запит, щоб допомогти хлопцям і організували цей матч. Тому за це дуже вдячний, за, дуже вдячний, звісно, амбасадорам і футболістам, які прийняли участь, вболівальники прийшли немало, які також допомогли, тому за це дуже вдячний. Конкретно ці кошти підуть на EcoFlow для нашого підрозділу, а також генератори. Це основні потреби, які зараз є, щоб закрити.
Просто щось неймовірне відбувається. І ще одна атака футболістів Буковини, і м'яч не опиняється у воротах амбасадорів.
Моя ціль була долучитись до цієї благодійної акції, зібрати як, якомога більше для З С У, для спецрозділу «Кракен». Тому я тут сьогодні. Важливо не зупинятись, донатити. На даний момент потрібно ще більше допомагати, щоб скоріше закінчити цю війну.
Такі заходи, заходи дуже важливі, тому що, ну, по-перше, ми провели час е, з задоволенням, пограли в футбол для вболівальників. Я думаю, всім сподобалось. І е, не менш важливо, ну, зібрати кошти та до, всі, щоб долучились до цього збору. Тому на даний момент це дуже важливо, що якщо каж- кожен буде допомагати нашій країні, то ми здолаємо ворога. Йде війна, і зупинятися ні в ко- ні в якому разі не можна. Треба допомагати і допомагати, тому це дуже важливо зараз.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Жовту картку Арсеній Тільовий отримує. Хо-хо! Вау!
Мета, як і у всіх, е, збирають грошики, гроші і бабки. Хто що може. Можна трошки, можна нормально, можна дуже багато, для того, щоб хлопці з Кракена робили так, щоб ми тут грали, а за поребриком е, не мали чим грати. Це мінімум, а по максимуму може і мінуснули їх. Це по-перше. По-друге, тому що е, тут дуже прикольні ребята зібралися. Крім того, що ти можеш з Буковиною пограти і, ну, не знаю, там згадати, як ти колись грав. По-друге, ти можеш побачити, як грає там Дракон, Едмон, яка в них там печія, задишка. Ти розумієш, що ти не самий гнилий. Ну, це я не про вас, пацани, це я про себе, ви ж розумієте. Але мені легше, я на воротах стою. Якщо б не пускали до мене, щоб мені ляпали, то я би взагалі кайфував. А так, ми ж інколи збиралися, то просто класно провели час.
Було цікаво, е, я ще не бігав проти футболістів такого рівня, тому в цьому плані дуже було цікаво і побачити свій рівень. <laughs> І фізична форма не дозволяє грати, ну, навіть приблизно рівно, але е, хлопці дуже гарно бігають, а ми просто гарно побігали, і було цікаво.
Дуже цікаво, багато відомих людей. Е, Я у одного з, з цих людей був на стендапі неділю назад, тому, тому весело, цікаво, класно.
Весела атмосфера, всі з задоволенням грали, всі отримали емоції, всі, я дуже думаю, що всім сподобалось.
Це дає можливість, основне, збирати гроші. Друге, розуміти, що все відбувається і далі. Нічого не тормознулося, всі, хтось працює, хтось виступає, хтось, хтось збирає через спорт, хто як може, так і допомагає. Наша задача – робити те, що можеш, і все.
Всім дякуємо, що прийшли на наш благодійний матч на підтримку З С У.